Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. Знаєте, сьогодні буде розклад у нас загальний на три варіанти, як завжди. Одразу <laughs> вам спойлер такий даю. І зараз трішечки таке вступне слово, розкажу вам, чому вирішила зробити такий розклад. Розклад дуже простий на перший погляд, але насправді дуже глибокий. Називається він дуже просто, має тему дуже просту. На що слід зараз звернути свою увагу, куди направити свою енергію? Чому вирішила зробити такий розклад? Поясню, чому взагалі це чому це важливо, тому що тема ця взагалі надважлива, особливо зараз, коли ми живемо, от <laughs> в китайській культурі є така поговірка така, ну, якби таке побажання, вони <laughs> кажуть, не дай Боже вам жити у часи змін, в епоху змін. Ми з вами зараз живемо в історичні часи, в часи змін, і ну, це дійсно дуже важко, важко усім. І знаєте, коли відбувається таке прямо перенасичення негатив, ну, таких досить болючих подій, перенасичення негативної інформації ззовні, і а, коли ми не витримуємо, відбувається такий, знаєте, механізм всередині, ми починаємо а, занепадати духом, ми починаємо піддаватися паніці, піддаватися тривогам, страхам, злості, негативним таким нашим проявам, які властиві усім людям абсолютно, і це нормально, але завжди пам'ятаємо, що росте той вовк, якого ми годуємо. Так? Всередині в кожної людини є така індіанська притча. Маленький хлопчик запитав у свого батька-вождя, мудреця, запитав, говорить, батьку, ти мені говорив, що всередині мене, ну як всередині кожної людини, живе два вовки, чорний та білий. Ти мені розповідав таку історію. Батько каже, так, це дійсно правда. Всередині кожної людини живе і білий вовк, і чорний вовк, тобто і добро, і зло. Абсолютно у кожному. І хлопчик запитав, ну скажи ж мені, хто ж тоді перемагає, якщо ну, в кожного з нас є і те, і інше? Хто ж тоді перемагає? І мудрий вождь йому відповів, перемагає той вовк, якого ти годуєш. А, і от саме тому вирішила зробити цей розклад, тому що Ми не завжди можемо вплинути на зовнішні події, ми не завжди можемо обирати обставини, історичні часи, в які ми живемо. Ми вже є тут і зараз, але ми можемо обирати ставлення до тих чи інших подій. І коли нас огортає темрява, огортає такий негатив, негативне мислення, песимізм, злість, ми маємо пам'ятати, що росте той вовк, якого ми годуємо, перемагає той вовк, якого ми годуємо. Тож, вирішила зараз подивитися, от куди саме зараз слід спрямувати енергію, спрямувати увагу. Туди, куди направлені наші думки, туди направляється наша увага, і туди ж тече наша енергія. Про це також варто пам'ятати. Годуємо того вовка, про якого думаємо. Розклад на три варіанти. Ну, вже не буду діставати сьогодні камінці, якось не хочеться сьогодні з камінцями. Розклад доволі серйозний. Тож, просто обирайте за номером перший варіант, другий варіант або третій варіант. Куди слід направити свою енергію зараз? Першому варіанту. Куди направити свою енергію другому варіанту, куди направити свою енергію третьому варіанту. Дивимося фонову карту. Двічка жезлів. От вам якраз роздоріжжя. Роздоріжжя, коли ми не знаємо, куди нам направити свою енергію. І карти тут закликають нас дуже добре подумати, добре все виміряти, добре все спланувати. Сім разів відміряй, один раз відріж, говорять вони. Добре, добре подумати, зібрати інформацію, добре от зважити кожен, кожен вибір, кожен варіант, аби вибір дійсно був вдалим. Тож, куди направити енергію? Першому варіанту. Дивимося. Знаєте, тут збереження ваших ресурсів. Вам зараз не варто виходити з зони комфорту. Вам зараз, навпаки, варто або в неї потрапити, зробити все для того, щоб опинитися в зоні комфорту, в безпеці, в матеріальному комфорті, щоб вам було смачно, ситно, тепло і так далі. Тобто базові потреби мають зараз бути виконані. І збереження ресурсів. Тобто тут карти говорять про те, що зараз, можливо, не слід робити якихось крупних покупок, не слід, можливо, якось дуже сильно витрачати гроші. Тобто слід трішечки не те, щоби приекономити, але просто поберегти ресурси, як матеріальні, так і фізичні, так і духовні. Другий варіант.
Куди направити енергію вам? Ну, знаєте, тут на самореалізацію. У вас якраз прийшла така пора, коли е, вже слід діяти, коли ви вже можете реалізовуватись на сто відсотків. Ви можете реалізовуватись у творчості, у вашій діяльності, в соціумі, ви можете будувати кар'єру, ви можете будувати соціальні зв'язки, тобто не відвертайтеся від людей. Зараз не час якби прямувати в свою печеру відлюдника. Зараз якраз час з неї визирнути, заявити про себе, робити те, що ви добре вмієте, робити те, ну якби прямувати за покликом вашого серця і працювати в тій сфері, в якій ви вже майстер. Тобто тут соціальна реалізація, тут така самодостатність, незалежність, можливо, навіть це відкриття власного бізнесу, можливо, це відкриття власної справи, але там, де ви вже добре володієте цією справою. Тобто це не нові починання, а це розгортання того, що вже ви маєте. Реалізація тих дарів і ваших таких здібностей, які у вас вже є, і ви про них добре знаєте. Третій варіант. Куди вам направити свою енергію? Um, хм, цікаво. Знаєте, тут у вас емоційна сфера, і, можливо, тут навіть якби якась інша людина, тобто залицяльник. Якщо ви жінка, то це залицяльник, це чоловік, це, ну, сфера кохання, сфера стосунків. Якщо ви чоловік, то це саме звернути увагу на проявлення емоцій. Тобто подивитися, наскільки адекватно в яких ситуаціях ви проявляєте емоції. Можливо, десь буває якби занадто, так? Можливо, десь буває недостатньо. Тобто трішки врівноважити ваші емоційні прояви. Зараз подивимося, це про емоції чи це про людину? А, знаєте, ну тут швидше про емоції. Тут вам треба зазирнути всередину себе. Це і жінок, і чоловіків стосується взагалі, от всіх, хто вибрав третій варіант. Зазирнути всередину себе і е, врівноважити оцей емоційний важіль. Тобто вас можуть так доволі таки накривати емоційні такі хвилі, і вам слід з ними трішечки порозумітися. Яким чином це зробити? Давайте пораду вам дістанемо, оскільки такий складний варіант. Ну, тут тільки через роботу з собою, знаєте, тут може бути навіть ем, допомога, ну, маю на увазі звернутися в психотерапію можна, або тут просто якби Усвідомлення власних страхів, тобто стикнутися, не побоятися стикнутися зі своїми страхами, тобто саморефлексія, самоаналіз, зазирнути всередину себе. Тобто тільки через ніч ми прямуємо до світанку. Ось так, тобто у вас такий період трансформ-, трансформаційний наступає, швидше за все. Ось такий у нас сьогодні з вами вийшов розклад. До побачення, мої любі! Побачимося у Задзеркаллі.